Журналісти пишуть, що я не задекларував деяке своє рухоме майно. Вони мають на увазі цю автівочку. Так, я не задекларував її, бо вона не моя, вона моєї бабусі. Ось документи, які це підтверджують. Що у цьому кримінального, що моя бабуся має ікс сім? Вона все життя продавала пиріжки, щоб купити цю автівку. Була б тоді шаурма, вона б шаурму продавала. Ось бачите як, коли є мета, можна її здійснити. Але знаєте що? Навіть це не важливо, бо моя бабуся хоче продати її, а гроші від продажу направити на боротьбу з шаурмічною корупцією. Навіть літні люди розуміють важливість справи Ш П У і згодні попрощатися з останнім заради нашої спільної мети. Це все не ще. Ш П У працює. Буде час, будуть дії. Треба побороти шаурмічну корупцію та жити у злагоді та добробуту. Хто зацікавлений в боротьбі з шаурмічною корупцією та хоче купити бабусину автівку, пишіть у особисті. Ш П У проти корупції. Разом ми поборемо корупцію. Завжди ваш шаурміністр з народу Олег Лебеденко. Шаурміністр бореться з корупцією.